У Рівному може з'явитися бізнес-центр на території архітектурної пам'ятки. У цьому впевнені мешканці прилеглих будинків до Свято-Успенської церкви, що на вулиці Шевченка. Біля неї раніше знаходилася 200-літня хата. Потому її викупили і передали в музей. Нині на земельній ділянці забудовник почав будівельні роботи. Відтак місцеві мешканці забили на сполох, оскільки закон забороняє проводити будь-які роботи в зонах охорони пам'яток національного значення. Сам же забудовник розповідає, хоче звести будинок, аби жити біля церкви. У ситуації розбирався наш Павло Невесенко.
Ще 2 роки тому на цій земельній ділянці знаходилася 200-літня хата. Потому її викупив мешканець Закарпатської області та передав старовинну хату в етнорезиденцію Ладомирія. Натомість розпочав вже на вільній землі підготовчі будівельні роботи для чогось іншого. Мешканці прилеглих будинків почали бити на сполох. Переживають, що на цьому місці зведуть черговий бізнес чи торговельний центр. Бо згідно паспортів будівництва та документації тут має бути будівля 11 метрів у висоту. Це майже 3 поверхи.
Це зона обмеження і біля історичного пам'ятника. Але із-за того, що була старенька хата, так як в земельній сфері працюю, знаючи закони, розумію, що тут може бути тільки одноповерхова будівля, і то архітектурна не повинна порушувати архітектурний ансамбль історичного пам'ятника.
Дзвіниця церкви, що знаходиться поруч, визнана пам'яткою архітектури національного значення. Відтак, земельна ділянка, на якій хочуть звести чи то будинок, чи якусь іншу споруду, охороняється законом України. Аби отримати дозвіл на проведення будь-яких робіт, необхідно звертатися до вищого органу. У даному випадку це Міністерство культури і туризму України.
Земельні будівельні роботи в охоронних зонах, зонах регульованої забудови, пам'яток, зокрема конкретно про цю пам'ятки національного значення, здійснюється тільки з дозволу центрального органу охорони культурної спадщини, це Міністерство культури і туризму України.
Втім, у відомстві не знають, чи отримував забудовник дозволи у Міністерстві культури і туризму України. Натомість в міському управлінні містобудування і архітектури без проблем видали будівельні паспорти. Запевняють, коли забудовник отримував дозвільні документи, ця територія не вважалася охоронною зоною. А в контролюючому органі лише констатували – нині розбираються у даній ситуації.
Ми зараз з цією ситуацією розбираємося якраз з управлінням містобудування і архітектури, оскільки у них є обмеження на момент видачі будівельних паспортів не були визначені, наскільки Це на цей момент ми розібралися.
Сам же забудовник Богдан Негеря розповідає, поблизу церкви хоче побудувати лише будинок, аби там проживати. Нагадує, свого часу за власні кошти зберіг старовинну хату, яка була на земельній ділянці, бо реставрував її та передав у музей.
По всіх дозвільних документах у мене будинок. Я нічого іншого не збираюсь будувати. Я збираюсь проживати біля церкви, як проживають всі, які займаються, вибачте мене, якоюсь там діяльністю. Я не будую будинок 9 поверхів, аналогічний, який є там, який так само таку саму відстань має. Щоб ви розуміли, законодавство України передбачає всі норми, межі, які я зберігаю повністю в повному обсязі.
На наше запитання стосовно висоти будинку, яка по документах становить 11 метрів, забудовник починає розповідати про інший будинок, що знаходиться навпроти.
На даний момент я нічого не порушив. Порушили тільки ті жильці, які напроти. Оце порушення є. Це 9 поверхів. І якщо ви піднімете в тій зоні документи, то в тій зоні 9 поверхів будувати не можна.
Мешканці прилеглих будинків ще на етапі підготовчих робіт хочуть блокувати будівництво, бо не вірять забудовнику і впевнені, той зведе черговий бізнес-центр біля архітектурної пам'ятки. І ще більше запитань виникає до управління містобудування та архітектури та усіх, хто видавав дозволи на будівництво у охоронній зоні архітектурної пам'ятки національного значення. Бо ж нібито у відомствах не знали, що на цій земельній ділянці можна щось будувати лише з дозволу Міністерства культури і туризму. Тепер же усі контролюючі органи шукають шляхи, як усунути дане порушення. Тобто видаємо дозвіл на будівництво, а потім шукаємо, як усунути свою помилку. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.